Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ще одне невеличке відео стосовно додаткових налаштувань, які я вам зробив. Тобто, перше, що я реалізував, це створив Telegram-бота. І, відповідно, приєднав його до вашого боксу. Для чого я це зробив? Для того, щоб в певний момент часу ми могли бачити, що ви створюєте задачу, наприклад, в мою сторону. Для чого? Для того, щоб я тоді, коли ви створюєте задачу мені безпосередньо, окрім того, що я буду її отримувати собі в бокс, бачити це у боті. Повідомлення, що задача створена. Для чого я це роблю, потім ви зрозумієте з нашої практики. Наразі я протестую той бот, який створив. Ось якраз той бот, я в нього заходжу, він називається IC Veron Bot, і розпочинаю спілкування. Тобто перше, що я роблю, це стартую і пишу. Це тестова задача, щоб перевірити роботу бота на практиці. І відправляю його просто відправляю його. Що має відбутися за логікою? Зараз має створитися задача у розділі «Завдання» на пана Олексія. Переходимо сюди, бачимо, що задача створилася, тобто все працює, бот робочий. Відповідно, якщо ми заходимо в цю задачу, то автоматично саме пан Олексій, клієнт ось я, Легеза В'ячеслав, Зеленський Олексій в даному випадку відповідальний автоматично. Ну і тут коментар той, який я залишив, ось він є. Тепер цей інструмент буде зручним для вас тоді, коли ми будемо використовувати, точніше виставляти задачі на виробництво, щоб не залучати співробітників в бокс, не заводити їх, відповідно, щоб мінімізувати ваші ліцензії, які будуть використовуватись. До речі, як з цим бути? Для того, щоб ось, по-перше, створилася картка контакту моя додаткова, так, з відповідним ось прив'язкою до Telegram і підтягнувся мій Telegram-псевдонім. Але справа в тому, що в мене вже є картка, тому цю картку новостворену потрібно об'єднати. Ось кнопочка у верхньому правому куточку «Об'єднати». Слідкуйте за мишкою. Я натискаю на неї і роблю наступні дії. Тобто Легеза. Мені потрібно ось з цією карткою об'єднати цю конкретно. Тобто ця видаляється. Ось. А фактично залишається робоча картка, і в неї переноситься ця потрібна нам інформація. Ось так це працює. Що нам це дає надалі? Ну, тепер ми збережемо ось таким чином. Бачимо, що контакт змінився. Ну, тобто надалі буде саме тут використовуватися цей контакт надалі. Ось так. Ще одну цікаву річ зробив, як на мене. Вивів ось сюди таку галочку «Конфіденційний процес». Тобто, якщо ми її поставимо і збережемо, то цю задачу не буде ніхто бачити, крім, ось, бачите, як зараз. Тобто я її перестав бачити. І якщо ми перейдемо в додатки, то ось ця задача виглядає ось так, як закрита. І я навіть в неї зайти тепер не зможу. Тобто вона за замовченням конфіденційна. Що це значить? Цю задачу може бачити або автор, або відповідальний, або люди, які є спостерігачами за цією задачею. Тобто ось так це працює. А далі я вже поясню, для чого я зробив цей бот на конкретному прикладі. Дякую.